Дорогі брати і сестри, доброго ранку. Дякую за вашу присутність сьогодні. Дуже гарне свідоцтво. Сьогодні ми роздумуємо над кульмінацією життя Ісуса у цьому світі. Його смертю на хресті. Євангелія свідчать про дуже цінну деталь, яка заслуговує на роздуми з мудрістю віри. На Христі Ісус не помирає мовчки, Він не згасає повільно, як світло, що вигорає, але залишає життя з криком. Ісус, голосно закричавши, помер. Цей крик містить у собі все, біль. Покинутість, віру, жертву. Це не лише голос тіла, що знесилюється, але й останній знак життя, яке віддає себе. Вигук Ісуса передує питання, одне з найболючіших, яке тільки можна виголосити. Боже мій Боже мій, чому ти мене покинув? Це перший вірс псалму 22. але на устах ісуса він набуває особливого значення. Син, який завжди жив у тісному сопричасті з отцем, тепер відчуває тишу, відсутність, прірву. це не криза віри, а останній етап любові. Яка віддає себе до кінця крик Ісуса це не відчай, а щирість правда доведена до межі, віра, яка витримує навіть тоді, коли все мовчить. У цей момент небо потемніло, а завіса в храмі розірвалася. ніби саме творіння брало участь у цьому болю, і водночас відкривало щось нове. Бог більше не мешкає за завісою. Його обличчя тепер повністю видиме в розп'ятому. Саме там, у цьому пошматованому чоловікові, виявляється найбільша любов. Саме там ми можемо впізнати Бога, який не залишається віддаленим, але проходить крізь наш біль до кінця. Центуріон Язичник розуміє це не тому, що він слухав промову, а тому, що бачив, як помер Ісус. Справді, цей чоловік був сином Божим. Це перше визнання віри після смерті Ісуса. Це плід, крику який не розвіявся вітром, але торкнувся серця. Іноді те, що ми не можемо висловити словами, ми висловлюємо голосом, коли серце сповнене, воно кричить, і це не завжди ознака слабкості. Це може бути глибоким проявом людяності. Ми звикли думати про крик як про щось нестримане, що потрібно придушувати. Євангеліє надає нашому. Крику величезної цінності, нагадуючи нам, що він може бути благанням, протестом, бажанням, відданістю, він може бути навіть крайньою формою молитви, коли у нас не залишається слів. у цьому воланні ісус вклав усе, що у нього залишилося, всю свою любов, всю свою надію. Так. Бо в крику є ще й це надія, яка не здається. Ми кричимо, коли віримо, що хто ще може нас почути. Кричимо, не від а від бажання. Ісус не кричав на Отця. А до нього взивав навіть у тиші. Він був переконаний, що отець є поруч, і так він показав нам, що наша надія може волати, навіть коли все здається втраченим. Крик стає тоді духовним жестом. Це не тільки перший акт нашого народження, коли ми приходимо у світ плачучи, це також спосіб залишитися живим. Ми кричимо, коли страждаємо, але також коли любимо, кличемо, благаємо, голосити це сказати, що ми є, що ми не хочемо згаснути в тиші. Що ми ще маємо що запропонувати, у подорожі життя? Є момент, коли стримування всього всередині може повільно нас виснажувати. Ісус вчить нас не боятися цього воло. Якщо воно щире, смиренне, спрямоване до отця, Волання ніколи не є марним, якщо воно походить від любові, і воно ніколи не залишається без уваги, якщо воно звернене до Бога. це спосіб не піддаватися цинізму, продовжувати вірити, що інший світ є можливим. Дорогі брати і сестри, навчимося цього від Господа Ісуса. Навчимося поклику надії, коли настає час крайнього випробування. Не для того, щоб ранити, а щоб довіритися, не для того, щоб кричати на когось, а щоб відкрити серце. Якщо наш поклик буде щирим, він може стати порогом нового світла. Нового народження як для Ісуса, коли все здавалося закінченим, насправді спасіння тільки починалося. Якщо виявляється з довірою і свободою дітей Божих, голос страждання нашої людськості, поєднаний з голосом Христа, може стати джерелом надії для нас і для тих, хто поруч з нами.